Друзі, вітаємо на каналі сім сорок, як завжди раді вас тут бачити. І сьогодні ми розглядаємо стабілізатор напруги Елекс Ампер дев'ять один дріб тридцять два, версія вже два один. Дані стабілізатори більше за все використовуються в приватних будинках, дачі, квартири, можливо, офіси. От це найбільш розповсюджена сфера застосування для цих, тому що вони вже не, не суперпотужні, але сім кіловат, кому це вистачає, от в цих локаціях, тим вже цього достатньо. Він на тридцять два ампера йде і там сім кіловат в нього потужність. Зараз давайте далі будемо розглядати цей стабілізатор вже технічні характеристики і більш детально його. Отже, якщо переходити безпосередньо до технічної складової даного стабілізатора і те, що вам може бути цікаво і корисно, в першу чергу варто зазначити, що це електронного типу стабілізатор, семісторні ключі тут ставляться, і відповідно швидкість реагування у нього, на відміну релейного або сервоприводного, він вже набагато швидше, у нього швидкість реагування двадцять мілісекунд складає. І якщо ваша напруга нестабільна, і на вході там від ста шістдесяти до двохсот шістдесяти вольт вписується в цей діапазон, то відповідно буде він стабілізувати, вирівнювати, давати вам на виході двісті двадцять або двісті тридцять, і похибка десь до п'ятнадцяти вольт на виході буде. Тобто, якщо ваша напруга від ста шістдесяти до двохсот шістдесяти, в цьому діапазоні він буде вирівнювати зі своєю стандартною похибкою там десь до п'ятнадцяти вольт. Раз вже згадав, от у нас більш свіже жовтневе двадцять п'ятого року, це от моделька двадцять четвертого року. І там, в принципі, можна одразу на виході побачити, що цей стабілізатор, він хоче вже спрямований більше на виході двісті тридцять давати, оцього більш вже на виході двісті двадцять. От вам все так само однаково виглядає, корпуса ті самі, але це останній більш свіжий, тобто він вже на двісті тридцять. І, до речі, коробка, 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 ось на коробці двісті тридцять на, намальована на цій коробці вже такі. Раніше такого не було. Тобто на коробці одразу можна визначити, чи він під новий стандарт на двісті тридцять вже розрахований. І виходить, що це семісторні стабілізатори, найбільш популярні, гібриди це вже, ну, релейні йдуть, ну, ми сьогодні про них не розказуємо. Даний стабілізатор, от сфера застосування найбільше його, це квартири, будинки, офіси, там, де не потрібно мега точності на виході великої. І, відповідно, людям задовольняє швидкість реагування двадцять мілісекунд, там, де немає вау супер таких низьких напруг або мега високих. Ці стабілізатори закривають всі свої потреби. Е, Варто зазначити, що після З гібридними сонячними інверторами тут оці моделі, вони, от ті, що у нас безпосередньо знаходяться, і ця, і ця, вони не будуть працювати. Якщо вам треба в будинок і з роботою з гібридним сонячним інвертором, це окремо треба попереджати. З заводу відправляється додатково плюс тисяча гривень зверху до ціни, і з заводу відправляється вже перепрошитий стабілізатор, який, скоріше за все, буде працювати з Деє, там, Соліси, там, я не знаю, Віктрони і так далі, там, Масти, всякі інші інвертора. І то, ну, але це не сто відсотків гарантія. Буває так, що виробник Елекс не встигає за прошивками, і це дуже часто. Тому в таких ситуаціях, мабуть, краще щось, ну, коротше, треба перепитувати. Отже, так, у нього відключення сто тридцять п'ять двісті вісімдесят п'ять нижнє, по низу на сто тридцять п'ять відключиться, поверху на двісті вісімдесят п'ять вольтах. В принципі, вони працюють безшумно, не клацають. Ну, якщо у вас похибка, ну, да, можна послухати, у нас латер більше гуде, ніж стабілізатор, стабілізатори тихо. Але є такі мережі прибиті, там, де або похибок багато, вони можуть теж давати гул. На сто відсотків це тільки коли вже поставиться на вашій квартирі чи об'єкті, ви будете сто відсотків знати, що воно нічого не буде гудіти. Так, із основних характеристик, що це, до речі, все забував сказати, що це більше для плюсової температури розрахований, десь від нуля градусів регламентує експлуатацію. З досвіду можна при невеликих мінусах теж ставити, з ними нічого критичного не стається в неопалювальних там кварти... гаражах там, чи прибудовах якихось. Тут головне, щоб вологи не було підвищеної. Ну, десь двадцять кілограм такий стабілізатор важить. Ну і в принципі ми можемо тепер ще до зовнішнього вигляду, от зверху тут у нас кулери такі знаходяться, там, ну, в принципі, оце, якщо ми розглядаємо. Ззаду грушоподібні отвори, от є таке, тобто це настінний, можна його, в принципі, і так класти, або на стіну ложити. Так, напевно, що як у нас стоїть, він не розрахований, бо тут підключення, зараз я підключення, тут уже трошки, сьогодні, мабуть, струмом бити вже не будемо, але я не буду, як з Вольтером. От, підключення, тут вхід, вихід, фаза нуль, нуль спільний, заземлення є, це все, ну, просте достатньо підключення, стандартне. Ну і, в принципі, керування тут, от автомат один, єдина кнопка перемикання. Зараз давайте підійдемо ближче, подивимося його і будемо дивитися, як він реагує на вхідну напругу.
Отже, дивимося тепер наш дисплей. У нас на вході двісті двадцять, на виході, от бачите, він все ж таки вже хоче більше нам двісті тридцять віддавати. У нас діапазон від ста шістдесяти. Зараз вже він продовжує працювати і на ста тридцяти п'яти він має рубану. О, все, спрацював захист. Зараз напруга повертається у нас в межі його стабілізації, і він сам вмикається. Не треба його там іти, включати там додатково і так далі. Все, бачимо сто сімдесят сім на вході, зараз затримка спрацює, на виході буде знову двісті два тридцять п'ять, от відповідно. Е, і так само він виключиться, от ви бачите, реагує, і так само зверху він виключить двісті вісімдесят п'ять, виключатиметься. Е, ну, що з основного, ще не сказали, габарити, висота в нього сорок шість сантиметрів, двадцять сім з половиною сантиметрів у нього ширина і глибина сто шістдесят п'ять сантиметрів виходить. Е, дев'ятнадцять кілограм, гарантія три роки на даний стабілізатор. Ми відмічаємо гарантійки. Гарантійка у нас десь, от, да, отут, до речі, має бути дуже правильно заповнена. Тут встав, відмічається, модель прописується, дата. Тут е, у кожного дилера є свій код продавця, серійник, і тут штампик або підпис, те, що ми продали. А, і давайте зараз ми його е, рубанемо. І тут, коли вмикається, тут можна переключати. Це режим стабілізації, це режим байпасу. Тобто я переключив. Зараз ми його вмикаємо в режим байпаса, і він буде працювати. Це аварійний режим. А, відповідно, коли у вас там щось не так зі стабілізатором, він пропускає через себе напругу на вході і на виході. І у нього, до речі, в байпасі він буде працювати як релюшка, тобто воно у нього на нижньому, якщо буде нижче ста двадцяти, відключиться, і двісті шістдесят п'ять поверху теж відключиться. Отже, друзі, в принципі, якщо у вас залишилось якісь додаткове питання чи замовлення, звертайтеся, будь ласка, будемо раді співпраці з вами. Ми вже давним-давно на ринку. У нас є унікальна послуга, якої немає на ринку, тест-драйв стабілізатора перед відправкою. Ми завжди можемо його перевірити, зняти вам відос з вашими серійниками, показати, що саме цей стабілізатор перевірений буде їхати до вас. І ви його зможете отримати, переконатися в цьому. Тобто робочий, ви можемо підключити, подивитися, це дуже зручно. У нас завжди є документ до гарантійки, підтверджуючи те, що ви купували у нас цей стабілізатор. Гарантія офіційна, ми офіційний дилер, у нас не, от, не сірі, а офіційні от наліпочка сімсот сорок це підтверджує, що у нас офіційні стабілізатори напруги. Відповідно, з нами можете не переживати. Дякуємо вам за увагу, звертайтесь, замовляйте, підписуйтесь на наш канал і всім гарного дня!